Вітаю, друзі! Щоденно зустрічаюся з військовими. Це ми ось їдемо е, поряд. Військовий, який поранення отримав. І як тільки він отримав поранення, вісімсот гривень на місяць будеш отримувати. Плюс тридцять е, днів відпустки, лікуйся як хочеш, роби як хочеш. Ми спілкувалися, і всі вони говорять одне й те ж саме. Ну, я хочу воювати, я хочу захищати. У мене є бажання. Молодий хлопець. Ну, руки опускаються, як Притула каже, «Х- щоб у вас не опускались руки. То отримуй ти вісімсот гривень, лікуйся, як ти там хочеш лікуватися. Через тридцять днів їдь в частину на схід, знову там отримуй якісь документи, знову бігай за всіма командирами, щоб отримати якісь бумажки, розумієте? Так а чого ви тоді не воюєте, розказуєте нам, руки опускаються чи не опускаються? Отаких хлопців тисячі, десятки тисяч, може вже сотні, яких викинули отак, просто викинули воїнів, замість того, щоб хлопцям дати можливість лікуватися, щоб їм максимально виплачувати зарплати, щоб їм виплачувати е, будь-які виплати, які потрібні з пораненнями, контузіями і таке інше, мотивувати їх, домовлятися, їздити до них в го- в госпіталі, перевіряти. Командування має цікавитися цим. Якісь структури мають цим цікавитися. Ніхто, крім батьків, якщо є батьки, ніхто цим не цікавиться. Хлопці не потрібні, вони це розуміють прекрасно. І що ви від них хочете? Дякую, до побачення.